Озеро Святе розташоване в надзвичайно красивому місті, поруч сосновий ліс. Тихо і затишно. Ще кілька років тому тут бавилися діти і відпочивали дорослі. Колись в цьому святому озері хрестилися чернігівці. Нині від нього залишилась лише маленька брудна калюжа. Комунальники і громадськість беруться його почистити, навіть виділили кошти. Проте науковці запевняють, втручатися в природні явища не варто. Відновити озеро взялися місцеві мешканці, громадські активісти. Мітингували під стінами міської ради, приходили на сесію. Нарешті гроші на відновлення озера виділили. Більше ста п'ятдесяти тисяч гривень комунальники можуть використати на реконструкцію святого.
Я буду і от проект просити, без меншу суму коштів витрачати, максимально менше. Я розумію, що всі повинні, ну, труд должен бути оплачений. Але максимально менше ми повинні витратити коштів на інтелектуальну власність, хоча це, можливо, і неправильно, тому що люди будуть працювати. Але максимально ми повинні витратити ці кошти на проведення тих чи інших робіт, щоб воно було, ну, гарно зроблено. Не треба думати усім і питати ілюзіями, що всі кошти забере одна або друга організація. Ні. Максимально менше.
Громадськість, депутати, науковці, комунальники – усі разом вирішували, як і на що витратити виділені гроші. Бо до відновлення робіт ще треба кілька проєктів і дозволів. Місце історичне.
Це рекреаційна зона, це навіть не третя археологічна зона, але зона рекреації. Але відродження озера, я думаю, ми ж ніяких капітальних робіт там не проводимо, ми просто відроджуємо. На мій погляд, що треба зробити? Треба його поглибити. Я казав, що може відкриються джерела. Інженерно-геологічні дослідження зробимо, побачимо, які ті ґрунти, що там підстилається під низом. Тому що область живлення його – це тільки ґрунтові води. Там водозбірна площа невелика, розумієте? Якщо ми відродимо історичну, подивимося, там вже зона рекреації, там вже, бачите, де, ну, сосновий ліс. І ліс такий гарний.
Депутати наполягають розпочати роботу вже зараз, мабуть, щоби встигнути до виборів. Пропонують спочатку почистити зелені насадження.
Есть смысл разбить весь проект на какие-то подпроекты, и то, что можно сделать сейчас, даже в этом году, почему бы нет? Пока, пока идут э, какие-то изыскательские работы, элементарные вещи можно сделать. Какие, это уже надо, получается, назначить. Хоть сегодня принять какое-то решение, чтобы у нас не просто встреча прошла, как говорит Геннадий Петрович, а то, что да, мы резюмируем, надо что-то делать, а чтобы у нас было какое-то конкретное решение, что уже делать, когда это делать, и назначить кто, того, кто будет этим заниматься непосредственно.
Комунальники за те, аби усе добре дослідити і з'ясувати, чим живиться озеро і скільки треба копати, щоби дістатися до ґрунтових вод. А от екологи та біологи запевняють, кілька сотень років тому це могло бути не озеро, а затока Десни. Через надмірну засуху обміліла Десна, висохло й озеро.
На даний момент рівень води дуже низький, і рівень ґрунтових вод дуже низький. Хто його знає, наскільки заглиблюватися треба. А може й треба, розумієте? Тому е, треба обов'язково залучити фахівця. Е, ну, можливо, хтось буде волонтером-фахівцем, розумієте, поки що, от, е, який прийде, подивиться, Гідро- Гідрогеолог повинен бути, знати рівень ґрунтових вод, який є зараз. І хто фахівець, який дасть прогноз, чи буде, чи можливо рівень води підніметься.
Біологи забороняють втручатися в природні явища, запевняють, озеро зникає, бо занадто старе.
Це історична пам'ятка, так? Але е, повірте мені, що так, так чи інакше вона старіє, ця пам'ятка. От. Вона старіє. Залишиться місце, так чи інакше, якщо навіть воно там через яких там, може сто, може двісті років воно зникне, залишиться місце. Так чи інакше, на цьому місці було хрестили е, чернігівців в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Я не думаю, що це така якась велика проблема, що е, це озеро поступово, так мовити, зникає.
Та відновлювати озеро Святе в Чернігові таки збираються, намагатимуться залучити максимум спеціалістів і використати мінімум грошей на дослідження.